Ну чому всіляка зараза росте навіть без моєї допомоги? Ви гляньте, що там робиться. Гляньте, як. Більше метра. І це при тому, що я кожну неділю вичищаю його. Он. Ну, це мені буде замість цієї, скажіть мені, замість мульчі мені буде. Ось я тут її покладу. О. Прям мереживо якесь. Воно виглядає воно гарно, безумовно. Але ж воно мені не потрібне. Згоріла моя, гляньте, німфейка. Учора тільки розкрилася, мала б 4 дні у мене німфеї цвітуть. А вона, о, бачите, що робиться. Оце я занесла з землею. Ось така зараза. Ось така зараза. Вибирала, вибирала. І вона все одно десь найменша волосинка, і воно піде, о, ну відріз скільки. І воно піде знову. Гляньте. Це тягнеться, тягнеться. У мене ще одна квіточка скоро розквітне. Ось і ще з цієї сторони. Вона вже причепилася до якогось чи камінчика, чи до чого. І вона буде тягнутися, вона родюча зараза. Ще одна квіточка розквітне в мене. Не можу. Ну, оце таке. Оце таке, що з нею робити. Я не знаю, що з нею. О, грибка. Не знаю, видно вам чи ні. Гляньте, скільки його тут. Воно тягнеться і тягнеться. Треба занурювати руку глибше та вибирати. І он де. І он де он причепилася вже в тому кінці. Ой, згоріла німфейка, як шкода. Я сподівалася, вона дні 4 буде цвісти, а вона... Ну, спека. Нам знову обіцяють 40 градусів. А де 40, там 45. Все горить. Мабуть, заберу звідтіля ці кам'яні троянди. Молодила ці.
Висаджу де-інде. Ой, ну все, що я хотіла показати.